Розпаковка з диму. Навіть дихаємо димом. <laughs> От чесно, не пам'ятаю, дуже просили відео, ніби дитина ще й просили дуже обережно розраховувати, ніби є подарунок. Чесно, добре не пам'ятаю, зараз ми це все подивимося. Написано вверх. Та-да-да-дам. Розпаковка з диму. Навіть дихаємо димом. <laughs> Є ось така штука, вскриємо. Ага, бачите, така штучка є. Материнські плати. О, ця хороша, бачите, з двома мостами. Алюміній. Що це таке? Хто знає? А, це можливий подарунок. Електрон. Займе е, почетне на український, як скажіть мені. Думали, гадали, як буде почетне, і вирішили, займе гідне місце в колекції музею. В колекції музею. В колекції музею першої онлайн-прийомки. Хоп! У нас є листочок.
Пане Дмитре, відправляю вам посилку, дуже цікаво. Зніміть, будь ласка, відео для доньки, збираю гроші на замок.
Так, а ми погнали дивитися, що далі. Латунька, свинець, каже, подивимося ми, є радіатор, є на аналіз. Зараз підемо все важити і робити. Є круг в подарунок, велике дякую. Щось є, давайте вскриємо, подивимося. Копана гільза. Таку гільзу приймаємо. З війни, нового, цього сучасного нічого не приймаємо. І ще один тестер, давайте на нього глянемо. Ага. А ми погнали все важити. А ми починаємо все помаленьку переважувати. Материнська плата, ця, що йде дорожче, триста дев'яносто чотири грама по сто гривень на тридцять дев'ять гривень. Ця, що нічого не вартує, бо там нічого на ній немає, двісті тридцять грам. <laughs> Все так униленько, да? Є крутецький алюміній, який у нас важить вісімсот чотирнадцять грам. Латунь один кілограм шістсот п'ятдесят грам. Свинець один кілограм вісімсот тридцять грам. Є в нас гільзи. <laughs> вісімсот грам гільзи. Так, там потім чик-чик. <laughs> Радіатор автомобільний два кілограма сімдесят вісім грам. Якщо по сто сорок гривень ми його порахуємо, буде на двісті дев'яносто гривень. Ставимо, важимо. Цього воно все неприйомне. Ось це можна подивитися, що це. Аналіз ми робимо. Свинець. Це свинець. До свинця ми додаємо вісімсот тридцять грам. Дивіться, ось ці катушечки. Це, що просили на аналіз, катушечки. Ферум дев'яносто вісім відсотків, це не пермалой. Так що так, а ми підраховуємо посилу. Вийшло на вісімсот сімдесят гривень без ось цих приборів. За ці прибори я ще виясню, що вони коштують, щоб правильно все порахувати. Так як дитина збирає на замок, я додаю ще сто тридцять гривень, це буде тисячу гривень вам піде на карту. Люблю вас, ви найкращі.